Цей напрямок став суперпріоритетним для Путіна, тому що це те, що його спіймали фактично за ту брехню.
Я думаю, що, ну, таке, що я чув, що це було дуже предмет великого обговорення під час візиту нашої делегації на мирних перемовинах. Ну, це була така там дискусія, і, в принципі, те, що яка обстановка насправді в Куп'янську, і те, що сили оборони виконали яку задачу, це дуже допомогло там, ну, зміцнити нашу позицію. Це і є там приклад, що позиція зміцнюється саме на полі бою. Ну, от, то, звісно, зараз це питання там принципа і честі для російського керівництва. І я думаю, ну, вже збільшені ресурси направлені на Куп'янськ. Ну, я думаю, що це тільки буде збільшуватися. Ну, а значення Куп'янська, воно, його не можна, його важко переоцінити, воно дуже це дуже.
Чи можемо ми це пояснити ще нашим глядачам? Чому настільки важливо мати?
О, ну, всі, ну, це, по-перше, це великий логістичний там транспортний вузол, це ключове місто на Оскольському плацдармі. Це фактично, якщо володіти цим містом, можна розвивати успіх як на Харківщину, де вже таких природних перешкод немає для оборони, так і заходити в тил нашому угрупованню, там, яке оборонить Лиман і нижче.